Всім привіт! Ми зробили інтеграцію між Akuvox та LPR камерами. Припустимо ситуацію. До вас має приїхати в гості людина, а у вас на проїзній частині стоїть шлагбаум. Людина під'їжджає. Номер считався, але оскільки цей номер невідомий, нас не відкрився замок. Ми з свого телефона створюємо в застосунку SmartPlus доступ. Там підпишемо його, наприклад, там авто. А в ID вже безпосередньо вкажемо номер машини, яка має заїжджати. Вказуємо час. Все, відправили. Тепер цей номер автомобіля знаходиться в системі. Тобто людина під'їжджає. От, камера розпізнала, замок відчинився. Ну, тобто шлагбаум відчинився. Якщо вас зацікавив цей функціонал, то можете звертатися до нас, ми допоможемо з реалізацією.